Всім доброго здоров'я. Збираємо електрощит у господарському приміщенні. Прихід у нас три фази йде. Все розподілено через дифреле. Ну, це буде для обслуговування території подвір'я. Що там буде включено, вже не знаю. Можливо, поливи, освітлення і інше. Друга у нас частина йде, це повинно йти на генератор, на АВР. Тобто, поки що в нас генератора немає, ми із загального щитка, який знаходиться в будинку, взяли вихід сюди і знову ж запустили в будинку. Далі це все роз'єднається, пуститься на генератор і знову запуститься в будинок. Тобто буде вмикатися автоматично. Ось так воно у нас складається з двох невеличких щитків. Може, для когось було корисно. Всім дякую. Всім доброго здоров'я. А загальний щиток покажу в наступному відео. До побачення.